Сьогодні історія автора каналу буде про мережу, яку створив князь цього світу, яка діє всі століття, яка таємно контролює все людство і всім керує. Зокрема, автор каналу поведе мову про те, як заробляють гроші на тортурах та дослідах над людьми ці демонічні підпільні групи, які керуються сутностями, які у християнських писаннях називаються духи злоби піднебесних. Мережа створена таким чином, щоб на верхівку, побудованої за ієрархічним принципом піраміди, а верхівка складається тільки з представників єврейського народу, стикалися всі напрацювання, всі відкриття, всі знання та всі вміння та всі навички, які ці групи набувають під час тортур над черговою обраною жертвою. При цьому від самої жертви вони позбавляються різними способами. Для розуміння принципу роботи таких демонічних груп по всьому світу, яких є величезна кількість і вони є в кожному місті, автор каналу написав, як можна так назвати, віршик. Пидорас пидорасами погоняет, пидорасы пидорасов задания выполняют. По убийству людей, по доведению людей до самоубийства, по сведению людей с ума, по отправке их в дурдома, по подталкиванию людей к преступлениям, по подталкиванию людей к извращениям, по заведению людей в жидосатанинскую кабалу, в рабство к жидам для поиска новых и новых жертв для низкочастотной твари. Жертви цих сатаністів – це люди, які, не розуміючи, що з ними відбувається, лягають у психіатричні лікарні. І таких людей, за статистикою з даних Вікіпедії, один відсоток населення планети, які звертаються до лікарів із проблемою виникнення злих голосів у голові. Так ось, від таких жертв ці демонічні групи одержують усе. Усе у повному значенні цього слова. І владу, і багатство, і становище в суспільстві, і повагу серед людей, і можливість маніпулювати людьми, і можливість отримувати будь-який сексуальний об'єкт, який забажають, і можливість дізнатися про будь-який секрет, який їм тільки захочеться, а також знання, навички, інформацію, технології, відкриття, які вони або видають за свої та заробляють мільйони, або перепродають іншим і також заробляють великі гроші на цьому. Ще, що, на, що найстрашніше, ці групи заробляють на торгівлі людьми, впливаючи і залякуючи нелюдськими можливостями жертву або тих людей, яких вдалося завести в мережі і поставити собі на служіння. Вони так чи інакше підпільно серед еліти торгують такими людьми і продають або в сексуальне рабство, або для можливості збочинцям насолодитися тортурами над людьми, або дати можливість черговому грошовому маньяку побачити на власні очі і взяти участь у вбивстві людини, спостерігаючи за її агонією. Усім цим сутність готова розплачуватися з людьми-людожерами, які готові їм приносити жертви серед людей, тому що замість матеріальних благ, які отримують сатаністи, сутність отримує можливість викачувати з жертви дорогоцінну для неї енергію, енергію гавах.
яка виробляється людиною при переживанні ним емоцій приниження, смерті та інших емоціях, які межують із передсмертними. При цьому від самої жертви ці групи позбавляються різними способами: або вбивають так, щоб не було на них жодної підозри, або доводять до самогубства, або зводять з розуму, або кладуть у лікарню, і для суспільства слова такої людини вже стають під великим питанням. А оскільки серед суспільства вже давно поширена думка, що голоси в голові людина вигадує сама, і це результат захворювання мозку, а ніяк не вплив на нього ззовні іншою формою життя. Ця історія автора каналу як вступна для наступних конкретних прикладів із життя людей нашої планети, щоб у кожного його підписника були ключі для, до розуміння, що приховано від них і що поряд з вами можуть жити та посміхатися вам на сходовій клітці, перетинаючись з вами люди, які перебувають у цих таємних спільнотах і щодня допомагають дияволу будувати підступи проти оточуючих їх людей, щоб, пробившись до вас у думки, у життя, до ваших хат, зруйнувати все і принести для свого пекельного господаря ще одну жертву, яку залишили без шансів на порятунок. Автор каналу і надалі, виходячи з-під гіпнозу, яким на нього впливають щодня сутності за допомогою спецслужб та людей місцевої демонічної групи, викладатиме різні історії, які він прожив, які він зрозумів у цьому світі в момент, коли він протистав абсолютному злу цього світу.